Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Українська народна казка Гай-Гай. Жив собі бідний чоловік. Мав одного сина, статечного й робітного хлопця. І чоловік любив працювати. Але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, няню, доста, піду я у світ, і будете видіти, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, йди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза готар, а там починався великий лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи увижу ще тебе гай гай. Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік. Чорний чорний і страшно паскудний, озвався. Я тут, а ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий. Чув, як ти вигукнув? Гай гай. То зі своїм сином я прощався. Гай-гай кажу чи увиджу я ще тебе, сину, за свого життя? Пробач, говорить на те чорний, сталася помилка, але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил і звуть мене Гай гай. Коли ти вимовив все слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче іти геть. Та повернувся і спитав бідного. А куди ти виряжаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися, йде у світ служити, бо вдома така скрута, що далі не можемо дати собі ради. А ти пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, але біду відігнати годен. Можете забагатіти? Батько налякався до проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина. Але тут сам хлопець втрутився у бесіду. Я, няню, беруся. Гай гай поплескав його по плечу. Такого легіння мені і треба. Я зроблю з нього царя, а ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші і дав біднякові мішок золота. Чорний із хлопцем за хвилину щез. А чоловік зажурний вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є, з чого з голоду не вмре. А що сталося із сином? Гай гай поніс його в далекий незнайомий край, завів того хлопця до свого палацу і наказує Тут і будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти, і що забагнеш, їсти й пити, але виходити не смій. Ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай гай замкнув двері, і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріс став дуже брудним. З'явився Гай-гай. Вірно, ти служив. Можемо з тобою і розрахуватися, але я просив би зостатися ще на один рік. Та добре зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гайгай -гай умовив його, щоб пробув і третій. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно цуравий і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я іще не мав, тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю, дяку, тебе оженити, даєш свою згоду. Та добре би це діло зробити. Лиш хто піде за мене такого немитого й оброслого? Не твоя жура. Ти візьмеш царівну і станеш багачем. Але коли будеш уже сам собі паном, даси мені три задачі, які би я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка. Най буде? Нечистий з радості аж підскочив. «Ну, Тоді готуйся. Йдемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так, слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високими царськими палатами, гай гай у сріблі злоті пішов до царя, привітався і каже У мене є син, я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на віддані були аж три доньки. Я дуже радий, сказав Сватачеві. Але таке вже оце діло найкожна з дівчат відповість любить чи не любить того легіння. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач. А де молодий? питають дівчата. Там, у бричці, ідіть, подивіться. Наперед вибігла старша, заглянула у бричку, а там сидить хлопчище. Страшний, волохатий, одягнений у дрантя, вернулася до палацу й каже: Я його не хочу. Побігла середуща, але і їй не сподобався. Ну, видиш. Каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А, може, ще полюбиться третій. Найде погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлоп, ніби порядний, тільки би обчистити, подумала про себе. Вернулася до батька і сказала. Добрий молодий. Мені любиться. Ну, видиш, засміявся до царя Гайгай. -гай, будемо сватами. Сіли за гостину й домовилися, коли посвадьбують. Гайгай -гай швидко відкланявся і вернувся з хлопцем до свого палацу А вдома говорить: Наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Так! Тепер три дні будеш лиш купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий легінь, що любо було глянути на нього. А як убрався в парадне плаття, всі почали казати, що такого хлопця пошукати треба. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели з собою і гудаків, покликали високих гостей. Словом з'явилися в царя з великою парадою. А старшим царевим донькам не терпиться глянути у бричку. А ну, який, думають собі про нареченого, хоч посміються усі з нього. Відхилилися дверці, і вийшов такий легінь, що старша аж зомліла, а середуща наразі схопилася за голову, от такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила у воду і втопилася. А за середущою і старша. Ну а, -а! шепоче хлопцеві нечистий. Дві душі вже мої, сей й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя, твоя наречена, дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся, думає собі: Пропав би ти, дияволе, я ж тобі найду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах, дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей, але весілля треба вже справляти, коли почалося. А як відгуляли, гай гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. На, говорить хлопцеві. Живи з жінкою в палаці. Держава твоя. А через три роки я прийду. За той час придумай такі три доручення, які б я не міг виконати, і щез просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося. Та час швидко минав. Скінчилися три роки, і гай-гай, як без неба впав. Но, Легіню, час. Давай таку задачу, аби мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височезними стовпами і на тих стовпах золоті пташки співали. Гай гай пропав. А хлопець веселий, що вигадав не здійсниму річ, але дружині не сказав нічого, яку баламуту має із нечистим. Рано повставали і не впізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами, і на стовпах пташки золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися, а пропасник знову перед ним. На, початок є, нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито. Всі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти з них золото, срібло і каміння зносити сюди вкупу. А на тому місці, де стояли гори, має зазеленітися засіяне поле. Ще тяжча задача, сміється Гайгай. -гай. Та не біда. Щось будемо робити. Рано встають і бачать гори десь пропали. Навколо палацу лежать купи золота, срібла й каміння на тому ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі вже лише одна зосталася. Що тобі є? стривожилася жінка. Така краса сталася, а ти не радієш. Він розповів про свою угоду із гайгаєм. Зосталася остання задача якщо і ту виконає, нам буде кінець. Жінка подумала і каже Знаєш що? сховайся, а як прийде сюди гайгай, -гай, я з ним поговорю. З'явився нечистий, де молодий цар? Він чогось задуманий, пішов на прогулянку. До вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю. Дай нову роботу, мушу її зробити ще днесь А моя задача буде правоплатна. Все однаково. І молода жінка, вже недовго, думаючи, вирвала свій кучерявий волос. Бачите, цей волосок. Треба його вирівняти, мусить бути прямий, як стріла. Гай-гай засміявся, взяв волос за два кінці й легенько натяг. Готова робота! Твій волос прямий. А ну лиш, пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай Гай пробував усяку. Як добре намучився, вдарив себе рукою по лобі і каже Та я ж бачив, як ковалі залізо наперед нагріють, а тоді вирівнюють. І всунув волос у вогонь. А той лиш зашкварчав. Такий ти селач, сміється з нього жінка, тоненький волосок, і той не зміг вирівняти. Забирайся з хижі. Гай гай, як побачив, що утратив діло, вдарив собою в землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли оті сестри, що втопилися. «Но, ходи сюди. покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай, прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум, неправильно вигадане. І відтоді добре жили, старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо ще і днес, як не повмирали. На вербі дзвінчик, нашій кастці кінчик.